Цієї ночі Київщину знову атакували з дронів «Камікадзе». За даними військової адміністрації, у різних районах столиці зафіксовано пошкодження житлових об'єктів, в тому числі квартир громадян. Трапились пожежі, їх вже локалізовано. Попередньо одна людина загинула, три травмовано. Цієї ночі силами та засобами ППО знищено 29 ударних БПЛА. Про це звітують у повітряних силах ЗСУ. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва. Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски 31 дрона «Камікадзе». Окупанти 52 рази обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали області. Відомо про одну загиблу людину. Атакували також і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є постраждалі. З 1 червня Польща забороняє рух російських та білоруських вантажівок через свій кордон, заявили в уряді республіки. Йдеться про вантажівки, зареєстровані на території Республіки Білорусь або Російської Федерації. В Укренерго не планують відновлювати енергетичну інфраструктуру до рівня, який був на початку війни. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, наразі немає потреби відновлювати все, як було. У планах робити краще, застосовувати сучасніші технологічні рішення, більше захистити об'єкти. Хочуть відбудувати енергооб'єкти більш автоматизованими і захищеними.